Всім привіт! Як ви помітили вже, я в лісі. Сьогодні хочемо проїхати на пару знайомих місць з дружиною, де ростуть гриби сморчки. Точніше, сморчки це по-руснявськи, а українською, як вона, зморшкова кепочка, то есть шапочка. От. Отак ми будемо її шукати. Пошукаємо, пройдемось по лісу. Вон, птички поють, якщо захочете почути, їжджайте в ліс, теж почуєте. Погодка супер, вчора був дощик, сьогодні сонечко, ну гріх не поїхати. Так що погнали. Це у нас хто? Це у нас чміль.
Іди сюди, я щось знайшла.
Показуй.
Покажу. Та-та, та-та, та-та.
Ось вони. Нарешті ми знайшли сморчки. Ось десь тут ще. А, о, ось.
Воно ще.
О, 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 дивіться. Так.
Воно ніде не наступить.
О, який красень. А ну, Оля, зірви його.
О.
Ха. Супер. Ну що, нарешті ми їх знайшли. Не наступи, Оля, ось. Нарешті ми їх знайшли. Зараз будемо питатися шукати. О, ось ще один. Ого, дивіться, який здоровий. Оба! Ану. Ух, який. Супер. О, сьогодні будуть у нас жарені грибочки. Вон якісь ще грибочки. От, ну, напевно, ми такі брати не будемо. Інтересно, на запах вони які. Ну-ка. Вообще нічим не пахнуть. Ну що там, ще щось знайшла?
Да.
Ну показуй.
Вона, дивись, тут не роздави, тут може бути теж.
О,
Пару штук знайшла.
вже є. Ось я бачу. Ось він.
І воно збоку біля горішка.
Де?
Горішок бачиш?
А, ось все, я бачу.
Горішок, шишечку.
Шишечка, сисечка.
Угу.
Отлично, отлично. Тільки що збирали тут, розвернувся. Оп. І щось є. Ось один заникався. І оце другий. Це такі побільше трошки. О! Клас. Вже щось є, вже непогано. Ще один здоровий грибочок. Но не той. Не той. Так, дерево тут рядышком. Це у нас що? Це верба. От. Біля верб вони полюбляють рости. І в таких місцях мокрих. О, ну от і є. Бачите, ось о, красавець. От. Грибочок. От. Вони полюбляють рости, де верби, де мокро. Ось далі, якщо глянуть. Ось все. Красень ще один. От. Тут ми їх і знаходимо. Так, грибів не дуже багато. А от крапиви дуже. Будемо, значить, брати крапиву. А що? Знаєте, який з неї борщик смачний? А це по весні для організму, який пробув зиму, питався. Це, як я кажу, вітамінна бомба. От зараз в неї дуже-дуже поживних речовин багато. От. Ще, може, знайдемо трошки щавля і буде ще до грибочків у нас класний борщик. Вон, бачите, ще один красень. Це, видать, ногою я збив. Косолапий. О, і ще рядышком, бачите, який маленький. О. Ну, щось є. Воно як заникався під деревом. Опа! Ще є якийсь. Так приходиться виколупувати їх. Ось отсюда побачив, як заникався під деревом. О, ти сразу не побачиш. Ось о. Ого, який. Оба. Іди сюди. О. А теж під деревом, да?
Да.
А ну.
Не бачу. А, ось сьо. Ось сьо він. Хе-хе. Теж заникався, бачите, під листячком. А то він і гриби, щоб никатись. Ось ще, от, і не побачиш одразу. От як його побачить. Ось сьо. Як його побачить?
Кончик такий виглядає.
Одним глазом виглядає, чи носа висунув і дишить. Ось так ідеш, одразу і не видно. А він, зараза, надів капелюха і сидить, прикрився. А сам такий виглядає з-під нього. Дивись. Опа! Капелюха знімаємо. І ось він який. О! Ну, даже ножка трошки длинновата, це клас. Класний грибочок, супер. Весна повним ходом. Метелики. Сейчас я попытаюсь його вам показати. Ось все. Какой. Отак. Хе. Багато крапиви. Зараз ми її наберемо побільше. Ну, побільше брати не будемо, тільки на борщика. Так, це у нас ця я земляничка. Тут треба буде взяти пару кустиків, посадити і подивитися, що воно буде. Інтересно. Побачив з прошлого року пампушки ці, знаєте, які наступаєш, і від них спори вилітають. Интересно, если сейчас наступить, будуть? О! <laughs> Будуть, вилетіли. А ну ще тут пару штук. О, бачите, є взрыв. І так, підводимо висновки. Трошки назбирали. Ось о, чуть-чуть. І ось до. Чуть-чуть. Ну, на маленьку сковородочку, я думаю, хватить. Ще набрали цієї крапиви. А ну виключу, зараз покажу. Ось о, набрали кульочок крапиви і трошки щавля. От, тепер буде у нас борщик. От. Ще взяв, як казав, пару штучок землянички, посажу, буде в мене своя земляника. От. Ну що ж, тут ще от сижу, рядом росте чесночок дикий.
Да, чесночок. Ну, не дуже такий крепкий. Ну, нам не треба, у нас свій вдома є. Так що прогулялись, послухали птичок, як я казав, хочете послухати птички, їжджайте в ліс. От. Так що дякую всім, хто дивився. Всім пока.